Привіт всім моїм найкращим підписникам. Так, знаходжусь я в Жадоні. Давненько не було в стрімах. Давайте потапаємо, підтягнемося. Тапаємо, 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 заходимо до мене, задаємо питання, я вам розповім. Я якраз покушала, макаронів наварила, салатика зробила, бургер розігріла. Пишіть, задавайте питання, я буду кушати. Купила йогурт собі. Євро з чим-то стоїть йогурт. Кілограм, отакий от банка. Кстати, рекомендую, беріть по йогуртам. Напишіть, як мене чути, чи видно, що в мене там в чаті. В чаті нема нікого. О, до бутилки поставлю телефон. Розказуйте. У мене тут Wi-Fi безплатний є, я тепер можу сидіти і балакати з вами скільки хочете. О, я даже влізла в телефон. Давайте тапаємо, тапаємо, тапаємо. Напишіть, як мене чути. І з вами трошки поспілкуємося. <laughs> Буду їсти йогурт. Дивіться, яка в мене миска. Задайте питання, я відповідаю. Знаходжуся в Бельгії. Тимчасовий лагерь Жадонь. Просіться всі сюди. Тут класно. Мені подобається. Умови просто обалденні. Тільки їсти треба самим готувати. А коли ти сам їсти готовиш, це прекрасно.
Можна, кстати, йогурт купити, хлоп'я, туди добавив, или фрукти нарізав. Обалдеть. Це я взяла. Давайте потапаємо по екранчику, сердечки мені поставимо. Пишіть, задавайте питання, я вам буду відповідати. Я сьогодні нарешті виспалася. У нас замок є, і ми не ставили чемодан під двері. Хата закривається. Лакшері умови просто. Хотіла вчора змонтувати від добрий день, добрий, добрий відео, але не вистачило сил, бо була уборка, таке все. Сьогодні буде ще стірка і треба побігати, кое-які питання порішати. О, добрий. Що я роблю? Проснулася, снідаю, у нас скільки там, 9 ранку. У кого який час? 10:04. Приготовила сніданок, собі йогурта насипала, їм йогурт. Привіт, привіт. Ух ти, в мене якась корона появилася. Я що, королевою стала? Задавайте, пишіть питання. Привіт з Бельгії. Нормальне настроєння. Я нахожуся в країна Бельгія, містечко Жадонь. Настроєння супер. Тільки проснулася, їсти сіла 10 утра. Зараз треба буде побігати, там фотографії поробити, кое-які справи порішати. Привіт, привіт, привіт. Давайте потапаємо по екранчику, пальчик вгору. Угу. Как герані вам нашим.
Привіт, привіт. У нас ще сонечко не повернулося, але у нас в кімнаті є штори. Це прекрасно. Ой, ребята, де ви є? Дякую за сердечки, за вподобайки, задавайте питання. Як справи, хто чим займається? Я оце сижу в кімнаті і думаю, що треба бігти по справам. Хто був у Аріанні, а потім приїхав в Жадонь, то просто той пойме мене. Угу. О, Господи. Владислав лайк, подобайку поставил. <laughs> Спасибо. А де ви тепер? В Бельгії. В Бельгії. В маленькому городку Жадонь, там, де розмовляють французькою мовою. Сьогодні, ну, на даний час канікули, робляться документи, потім піду на мову. Все ж іде постепенно. Дякую за вподобайки. Тут, ну, я вчора тільки сюди приїхала, я трошки виморилася. Я вам покажу, ну, кімната в мене доволі така скромненька. Покажу вам містечко. Містечко класне, компактне. Да, переїхала з Аріанни, побула там трішки менше місяця. 2 дня не добула до місяця. Предложили трансфер. Бачите, Таня, ви мене розумієте, хто був в Аріанні. <laughs> Таня, переїхала вже доня. Общежитие тут класне. Тут живуть одні наші, комнат не дуже багато. В принципі, вода гаряча є, <clears throat> умивальники є, кухня на третьому і первому поверсі, стиралки працюють. Короче, що ще? Покупатися ти можеш, чистота, порядок, тишина, і нема того шума, гама. Ну, просто клас, я вам чесно кажу. Тепер, як зробляться документи, будемо по шагам іти далі. Ну, мені ще повезло, мене мало там тримали, і були є люди, яких більше трошки тримали, і 2, і 3 місяці. Може, ждали, поки міста освободяться. На новому місці класні. Я виспалася. Тані, представте, я виспалася. Тут є, ну, якщо ви в Аріанні или вже виїхали оттуда. Може, камера мене трохи увеличує, то не звертайте уваги, я не здорова. Йогурт купила, кушаю йогурт. Емоція супер. Дівчата віднеслись нормально, дали нам перву допомогу, постіль, там, одеяло, это, ну, я не знаю, постіль, може, ще треба буде десь докупити, щоб міняти, стирати же. То тишина, спокойствие, просто прекрасно, і йдемо далі. Ну, медленно, медленно, шажками, не так. Я думала, знаєте, як приїхали 2 дня, 2-3 дня документи готові, як у нас. Все порішали, в школу відправили, ну зараз то канікули, бігом, бігом, роботу знайшла і все. А воно ж трішки не так. Мову, я сказати, буду вчити, ось як тільки зроблять документи, зразу на курси ж йду. Ну, я вам скажу, я й на пальцях хорошо пояснюю, розказую, і з переводчиком мене люди дуже розуміють. Видає. Здорово, здорово. Емоції замечательні. Якщо хтось сюди захоче і вообще був у ньому, то я вам скажу, доволі непоганий. Ну, після Аріанни це бомбезні умови. Та дивлюся всю вашу історію. А, ще з ринків Полтави. <laughs> Бо видно було, як там класно було. Ну, там класно було, то що ти, в принципі, в столову ходив і все, а так класно було. <laughs> Іспанія, привіт, Іспанія. Я просто проснулася і їм.
<laughs> Ну, це виходить, я вам просто хочу розказати. Сюди, якщо місць немає, чи є, я не знаю, чого не направляють. Спочатку вони направляють, у них такі правила, ти временно проживаєш в Аріані, а потім вони вже розподіляють, може, документи якось оформляють, може, ждуть, поки місце свободне появиться. Самое любимое, самое Бог, Господи. Я поняла, thank you вам. Так, донатьте мені тоді. Принцесі нужні гроші. Висилайте мені в шапці профіля на PayPal. Моя нежная принцесса. Принц. <laughs> Поможи мені матеріально. Лайки, пальчики вгору, я шучу. Бери свій бургер, їж. Не хочеш? А, кстати, бургери тут класні. Купив, нагрів, це я малому нагріла. І котлета така поп стала. Приємно вам далі трішки тільки краще. З вашим запалом у вас все обов'язково вийде. Ну, звісно, вийде, Таня. Супермаркети, трафік, ось. Ну, я вам покажу. Тут сразу виходиш через дорогу, тут тишина, спокойствие, воно як закрита територія. Я огляд зроблю території, ну, трішки попозже, бо я не вспіла вчора, бо тільки-тільки приїхала. Через дорогу Lidl, Трафік, Макдональдс, заправка. Трошки далі є Алді і є типа нашої Аврори. А як же воно там називається? Забула той магазин. Він і в Брюсселі був. Алді. Алді есть, а Акшен, наверное, тоже. Актион тут есть. Акшен. Да. Ну, тут магазинів багато. Тут ще школи є, ліцей є, чи технікум, три школи, стоматолог, лікарні. Сказали, що в нашу общагу якийсь доктор прив'язаний, і він сюди буде приходити. Ну, не знаю, що воно, як воно тут все працює. Маю надію, все нормально. Вітаю, привіт, Юрій. Лупану оце йогурта, зранку й побіжу. Ще прекрасно. У мене ще картки немає, не можу я собі її ще купити поки. Тут є Wi-Fi. От, якість. Як мене чути, видно, не знаю. Напишіть що-небудь, чи плюсик поставте.
Сейчас я. Привіт, привіт, привіт. Бачимо, супер. <laughs> Це прекрасно. Їм йогурт. <laughs> Так, я не бачу, читай. Мене давно не було. Ну, тому що в мене з інтернетом були проблеми, а зараз у мене без Wi-Fi. Дякую, дякую. Ну, сейчас, секунду. Ні. Дивіться, в кімнаті є дві кроваті, три стульчика, холодильник, шкафи і стол. Штори, саме головне, на вікнах, бо тут пізно темніє, рано світліє. А кухні в нас дві. У нас, ну як считати, нульовий етаж. Ну, давайте так ми посчитаємо. Перший, другий, третій. Три ж етажа, по-моєму. Три. Є кухня на третьому поверсі і є кухня на першому поверсі. На другому кухні немає. Ну, в принципі, там печки стоять. Ну, я обзор зніму, покажу кухню, обична кухня, мікроволновка є, морозильна камера є. Ну, я нічого не купляла, не складувала, ну, який смисл, якщо ось Lidl через дорогу. <laughs> Пішов, купив, приготовив. В комнаті маленький холодильник. Ну, так як нас двоє, положив, поїв і все. Ми ж не можемо цілими днями їсти. Це я що знімаю влоги там про їду, таке все. Ну, це ж не означає, що я кушаю. Ну, знаєте, сіла і їм, і їм, і їм. Зараз це багато вирішення питань треба буде. Біжи туди, не знаю куди. Ну, тут класні дівчата попалися. Вони тут в центрі працюють. Чотири дівчатки. Маша, Маріна, Маша. Ще дівчинку забула ім'я. Спомню, переспрошу. То вони нам допомагають. Ну, консультують.
Вони консультують, а самі ми все робимо самі. Ну, ви поняли. Ми все робимо самі. Дякую за лайки, за вподобайки. Тут якось, знаєте, все по-другому. Добре. Був такий коротенький в мене ефірчик. Пишіть, задавайте питання, що вам показати, розказати, розкажу, покажу, в принципі. А я побіжу, бо мені треба зараз помити посуду і бігти по справам. Всім пока-пока.